Конституція України є от така стаття двадцята, де описані державні символи України. І ось є тут така, такий абзац. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом Верхов... Великого державного герба є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Так, ну, все добре, але хто скаже, хто, хто з вас бачив, ну, вживу цей великий герб України? Я, принаймні, живучи в Україні все своє життя, я цього герба не бачив. І де він, що він, а чи існує він взагалі, цей великий державний герб України? Малий державний герб, він усюди, ми його бачимо кожного дня, і ось він, ось він є, бачите, оце малий державний герб. А великий державний герб, де за тридцять чотири тридцять п'ять років незалежності України так і не спромоглись його створити. А може створили, може нам його не показують, чи мені особисто його не показують. Хто що знає з цього питання, напишіть, будь ласка, в коментарях. Може хто бачив його, кому щось відомо про нього. Може це я не просто не бачу його. Ось таке у мене питання, і напишіть ваші думки.